Минулого тижня на Майдан в О Т Г вийшли мешканці села Гупалівка. У понеділок до них долучилися чернеччани. Громада об'єдналася, аби спільно звільнити з посади голову Чернеччинської О Т Г Наталію Сільман.
Чого ми повинні жити в своїй громаді і їздити в сусідню, е, лічитися, у школу? Ну це неправильно. Вони ж теж за щось получають зарплати свої.
А головна претензія до кого?
Ну, до голови ж, мабуть, до кого. Мабуть, же ж вона за це все відповідає. Якби вона хотіла, вона могла, ну, вийти до людей, об'яснити усе. Або той, хто, хто виконує її обов'язки, людям об'яснить.
Зібрались у великій залі будинку культури і почали активне обговорення. Спливли й земельні питання.
Якщо подивитися глибше, то людина, котра займає більше десяти років посади, вона заходить в корупційну складову. Що у нас проходить з землями? У нас земель жителі, діти не отримали.
Хтось не отримав, а у когось землю навіть віджали. Людмила говорить, зіштовхнулась зі справжньою зрадою колишньої подруги.
Наталья Сильман, конечно, поступила очень подло. Вообще, ну как можно? За что вот это вот отнять эти восемь соток? И причем оклеветать меня. Потом получила от эксперта бумагу, что я не подписывала этого. Помогите мне, пожалуйста. Очень тяжело выжить на эту маленький клочок земли и с маленькой пенсией.
Минулого разу голова О Т Г Наталія Степанівна відмовилась розмовляти з народом. Цього разу вона підняла слухавку і навіть сказала, що готова надати коментар. Однак, зрозумівши, що журналісти вже в селі, а поруч односельці, виявилась хворою та у лікарні.
А де ви зараз і як з вами зустрітися, щоб вам дати інтерв'ю?
Ми зараз знаходимось у Чернеччинському Д К. Якщо вам буде не важко, ви можете до нас підійти і поспілкуємося всі разом.
Ну, да, поспілкуємося всі разом, тільки після того, як мене випишуть з лікарні. Я ще знаходжуся в Магдалинівській лікарні.
Проте жителі громади чомусь у її хвороби не вірять.
Коли ми їхали з Б К, вона стояла за ворітьми, виглядала.
Тобто вона не в лікарні?
Я, я думаю, що вона не в лікарні, вона обманула.
Після дискусій люди вчергове штурмували сільраду. Марно, керівництва на робочих місцях знову не було.
З області ставлять мені задачі, а не місцеві мешканці. У мене є.
А хто ви та ви, ви наш виборець, ви депутат, ви для нас працюєте, а не область. У нас уже просто вже немає слів оце все слухати. До вас іще питання від батьківського комітету.
Чого на Чернеччинську О Т Г не подали заяву на автобус? По якій причині? У нас найбільше учнів після Гупалівської.
Міс, місцевих, да.
Ну, де автобус на Чернеччинський ліцей? Скажіть, будь ласка. Забрали? А чому не подали на нашу Чернеччинську школу автобус?
Ну, от і все.
Аліна вимагає від влади дій, комфортного життя та переймається за майбутнє своїх дітей в такій О Т Г.
Написав директор заяву, але Любов Ворона не подала її до відділу освіти.
Далі, далі.
Получається, що наші діти не мають змогу е, ні нормально навчатись, ні нормально дібиратися до школи.
Всі зв'язані.
Тим часом селяни вірять у справедливість і продовжують стукати в усі двері по допомогу. Мають надію, що верхівка О Т Г все ж таки полишить свої пости. І на зміну старому керівництву прийде нове, яке буде працювати на громаду, а не грати у бездіяльність.